Усім привіт! Вітаю всіх з берегів Південного Бугу. У нас ще зранку дуже холодно, сьогодні плюс 3 градуси о 7 ранку показувало, і плюс ще додатково холодний вітер, але хочу вам сказати, що було дуже-дуже сонячно. Хочу зайти сьогодні в Sky Park, а саме в SiNSAY. Подивимося разом з вами теплі новинки осінь-зима. Ну і по традиції, знаю, вам подобається, зробимо примірку. Хочу подивитися сьогодні щось в стилі Old Money, ну і заодно приміряти. Так, вам не почулося, саме в SiNSAY можна обрати такі класичні речі і навіть маю в себе в гардеробі такі. Ось такий варіант, більш спортивний стиль буде, теж непогано виконані, ботиночки на шнурівці, але хочу сказати, що вони доволі такі важкенькі. Ось картатий піджак в сірому кольорі, мені він дуже сподобався. Напевно, візьмемо його приміряти з вами. Він такий класичний, двобортний, стильний, як на мене. Ну і завжди в нагоді буде усім дівчатам. Рюкзак в трендовому кольорі, зроблений під дуже тоненький замш. Як вам такий варіант, до речі? Погляньте, які є штанці класичні. Варіант з високою посадкою, хоч і з поліестеру, але дуже гарно виглядають. Так, і ось така спідниця в дуже такому багатому кольорі. Мені вона сподобалася як яскравий акцент на цю осінь в самий раз. Кожен сезон осінь-зима не обходиться без светрів та кардиганів. Ось є в SiNSAY непогані варіанти. Цей білий светр в стилі поло, мені дуже він сподобався, візьму, мабуть, його і в примірку. Якраз витримано в акценті, тиха розкіш, білий, без зайвих деталей. Як вам, до речі, така шкіряна сукня? Вона до коліна, з рукавами довгими і з поясом.
І ось ще симпатична мила футболочка, приємна на дотик. Мені здається, вона підійде усім, і SiNSAY пропонує нам якусь ще знижку при купівлі двох штук. Так, і ще хочу вам сказати, що тут у нас представлений спортивний ряд, але звертайте увагу на якість. Ну що, я обрала три речі, зараз поміряю і вам покажу, що вийшло. Покажу свій лук. Штани палаццо в мене сьогодні, біла сорочка класична і червоний светр. Мені, до речі, мама в'язала його як яскравий акцент. Сьогодні в мене сумочка і взуття, що недавно, до речі, купувала. Ну і покажу, що саме обрала. Перше, що я приміряю, це ось цей піджак сіренький, вічна класика в стилі Old Money якраз. Виконана вона з поліестеру, якісний, пошитий, двохбортний. Пасуватиме, як на мене, усім, бо це класичний прямий крій. Хочу вам сказати, що добре, до речі, як на мене, сів. До джинсів, спідниць, суконь, з чим завгодно можна комбінувати. Тепленько, гарно і на осінь дуже стильно. Наступне міряю це пальто середньої довжини. Виконано воно теж з поліестеру, пошито гарно, трохи попрасувати <laughs> треба буде його. Теж воно двохбортного крою, мені трохи в рукавах довге, але під светр, якщо що, то буде, як на мене, добре. Хороше пальто, рекомендую поміряти. На плюс 5, плюс 10 светром буде чудово носитися, думаю. Як вам, до речі, подобається чи ні, можете написати свої відгуки і враження. Взагалі, як на мене, я полюбляю пальто, щоб воно було довге, щоб можна було і з сукнею комбінувати, і тоді зручно і на роботу, і в театр, і просто на прогулянку, і навіть в подорож можна. А ось середньої довжини, ну, таке в мене питаннячко до нього буде. А далі приміряємо цей прекрасний білий светр поло. Гарний колір, пасує білий усім, робить образ дуже, знаєте, таким дорогим, стильним, завжди виглядає дуже ошатно. Ну, як вам подобається? Бо мені дуже подобається. Хоча цей розмір L я взяла, але тим не менш він добре на мені сів, такий оверсайз вийшов, бо не було іншого, на жаль, розміру меншого. Ну, мені дуже подобається така краса. Не знала, що светр з акрилу, тобто буде служити довго вам і носитиму це з задоволенням, бо у себе в гардеробі маю светрики саме з акрилу.
І ось якраз з пальто ще на додачу приміряла, от вам і тиха розкіш вийшла. Приміряли з вами одяг, тепер трошки осіннього затишку в відділі Home. Хоча тут вже досталь товарів саме новорічних, уявляєте, так, вересень на дворі, а новорічних товарів вдосталь. Чомусь співробітники вирішили все подіставати саме до зимових свят. Я, чесно, ще літом не встигла насолодитися, а вже кінець вересня і тут купа різдвяних товарів. І ще зайшла в Інтертоп, але нічого щось цікавого для себе не знайшла. Все по спорту, повно кросівок. Мені хотілося приміряти якісь козачки чи щось інше на підборі невеличкому. Нічого не знайшла, на превеликий жаль, що мені було б так до вподоби і захотілося, власне, приміряти. На літню колекцію діють, до речі, дуже чудові знижки. Якщо вам потрібно буде, то заходьте. Я думаю, щось собі можна обрати. На цьому я вам дуже вдячна за перегляд. Пишіть, що сподобалося в цьому відео. І можете, до речі, написати, що не сподобалося. Обов'язково врахую ваші побажання і рекомендації. Ще раз дякую.